Привіт! Сьогодні ми зробимо рисунок кубіка і конуса. Беріть третій формат десь. Починаємо ми малювати легкими лініями, майже непомітними, такою соломкою. Ми малюємо паралельно і конус, і кубік. Проводимо лінії за межі кубіка і конуса, дивимося, де вони пересікаються. Потім нам треба поміряти, скільки ширина всього натюрморту поміщається в висоті. Один раз, два рази або один і половинка. Коли ми переконалися в правильності пропорцій, ми малюємо більш чіткіші контури і робимо об'єм. В кубіку ми розділяємо, де буде перше ребро проходити, і робимо кут знизу. Також, коли ми малюємо низ-верх, ми проводимо ці лінії горизонтальні, які є в даному випадку діагональними, за межі кубіка і дивимося, щоб вони сходилися трішки, зовсім мінімально. Треба потренуватися малювати кубики такими легкими скетчами-начерками. Лінії повинні бути сміливі, кубик не повинен бути кривим. Та лінія, що перед нами, повинна бути трішки на міліметрик, пів міліметрика більше, ніж та, що далі. Так само вертикальні ребра. Далі ми наводимо темніше, але темними лініями ми робимо тільки зі сторони тіні. І наводимо темніше той кутик, що знаходиться перед нами. Якщо ми робимо побудову всередині, ці лінії повинні бути максимально світлими. Пам'ятаємо, якщо ми будемо штрихувати тонально, і ми зробимо дуже темні лінії, потім будемо їх витирати, наш малюнок буде сірим і брудним. І також це вплине на якість вашого штриха.
Так само, якщо ви будете сильно натискати твердим олівцем, так само пошкодиться папір. Він буде кашлатитися і на тому місці будуть утворюватися такі катишки. Конус ми намічаємо зверху. Уявіть, як стоїть ваш конус на кубіку. Його основа виходить трішки за межі кубіка. Основу можна намалювати у вигляді звичайної трапеції. І потім малюємо еліпс. Низ трішки ширший, верх трішки вужчий, менший. Потім коригуємо, де криво. Далі ми проводимо перпендикуляр, серединку вісь і з'єднуємо. А потім нам треба намітити власну тінь і падаючу тінь, так само і на кубіку. І під кубіком у нас також буде тінь. І від кубіка падати в ліву сторону. Ми намітимо проекцію. Так як ми не будемо малювати ті фігури, що біля кубіка, ми намалюємо просто падаючу тінь на стіл, на горизонтальну поверхню. А далі будемо штрихувати. Тільки лінії треба буде витерти.